Раді вітати вас в Хотині!
Раді вітати вас в Хотині! Запрошуємо в Хотин!
Запрошуємо в Хотин!
І саме сьогодні тут відбувається фестиваль середньовічної реконструкції «Корона Дністра».
Установлена огорожа, давнє лицарське ристалище. І ми запрошуємо усіх глядачів зараз до нього, де відбудеться масовий... Ті, хто ще стоять на землі, вони ще живі, ще можуть боротися. Звичайно, підкопалися.
Тут все серйозно.
Яскраві розбили стрій, вирішили розсипним строєм, як то кажуть.
Місто, яке має довгу середньовічну історію, сьогодні приймає безліч туристів та гостей з усієї України. Хотинська фортеця є одним із семи чудес України. І я думаю, що Хотинська фортеця – це туристична візитівка Буковини. На території Хотинської фортеці знаходиться безліч таких локацій, наметів, фудкорт, ну, відповідно, змагання середньовічних боїв. А ще тут відбувається турнір професійних лучників. І я вам скажу, стріляють вони дуже влучно.
Почекайте до п'ятнадцяти хоча б.
Фестиваль відбувається сьогодні-завтра, тож ви ще можете встигнути.